Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий і епічний бій на китайському важкому танчику. Ой, не на китайському, на японському, звісно, це Type п'ять H, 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 треба казати, да, напевно. Коротше кажучи, це великий, цікавий, жирний японець, от такий він здоровенний у цікавому камуфляжі від Wargaming, це таксі, і наше новорічне таксі буде роздавати тут, ну просто дуже-дуже прикольно. І поки він суне, а це буде дуже довго, бо він повільний, великий, можна ще разочок глянути на його всякі оці дірочки. М-м, трошечки бідненький, бідненький обвіз Wargaming не завіз нічого такого прям на нього цікавого. Окрім якоїсь тряпочки, не знаю, ну це напевно витирати. <laughs> Витирати максимум, що можна робити тією тряпочкою. А так танчик дуже великий. І поки він їде, я маю сказати, що наш герой, Сардінка он Копіум, ну, ну дуже добре тут намахає і має, має забирати медальку Колобанова. Але це буде аж в кінці. А спочатку він тупо їде, їде, їде і їде, і для того, щоб ми не стомились так довго чекати, я маю пришвидшити, бо ну дуже повільний цей танчик. <laughs> Що вже казати, особливо коли йому доводиться їхати нагору. Так, давай подивимося. В нас Ель-Халуф, в нас десятки, в нас дві арти, купа ПТ, трошечки СТ. І, звісно, купа важких танків, того наша велика японська сардінка. Щось мені хочеться сказати сосиска або лікарська ковбаска. Коротше, превана. Превана і вже майже доїхала до місця, з якого почне настрілювати дамаг. Що ще робити? Зелененькі поперлися, червоненькі стоять, приймають, витягують їх під арту, під петехи. І скидиш, перший на шістсот один вже залітає. Так, а що в нас за ББшки такі? ББшки з пробиттям всього двісті дев'яносто міліметрів, які повільно летять і дають альфу в шістсот. От з таким набором доводиться грати. І маю тобі сказати, що це не найприємніші штуки. Є ще в нього фугаси з пробиттям сімдесят міліметрів. І це також дуже-дуже мало. Але для того, щоб бити таких жирненьких, іноді вистачає. Ну, звісно, не фугасами бити жирненьких, а ББшками. Дві пульки поки що дав наш, наш Type п'ять H. Чи хо, чи ху, ну, коротше, <laughs> в кого як, то хай завертає. І поки що, поки що успішно танкує дамаг, ромбує, бо що ще залишається робити на цьому танчику, хоча в нього, звісно, є такі щоки, умовні щоки в корпусі, які також пробиваються. Але м, перший фраг, і сьомий відправляється в ангар, і зелененькі продовжують тут отримувати від червоненьких, від арти. Якщо подивитись на мінімапу, то можна сказати, що знизу якось негарно, а згори вони поки що більше отримують, ніж роздають.
Такий бій, такі танчики, але найцікавіше буде в кінці. Тож ти дивись, не перемикайся. Опа! Є другий фраг, доцілив таки. Став спокійненько. Звівся, націлився і трах-бабах, нема його. Суне дальше, далі на жирненький хоче добити й ворожого жирненького. Чом би, як то кажуть, і ні, їде, треба, хоче в каточок, в ен ел де не пробивається, і в каточок він також не влучив. Ну, трошечки, трошечки не фартонуло, але вже отак начебто нічого не зробив, а три з половиною накидав. Такий він цей жирненький, трошки дивний. Ой-ой, в каточок отримав. Трошечки, бач, виїхав за танчик, а міг так сильно не виїжджати і не отримав. О, зліва ФВХ висвітилась. В неї немає броні, але є гарна гармата, тож наш жирненький не захотів від неї отримувати. Профілактичний постріл в кущі не пробив Т шістдесят два, ну або не влучив, таке також може бути. Так, ну що ж, шість вісім. шість вісім є ворожі естехи тут знизу, і наш жирненький поки заховався від арти і більшості супротивників за пагорбом. Того може відігрувати. О, сто сороковий, що спить? Ні, не спить. Не спить і отримує сочний такий смаковитий лящ. Хе. Свіженький. Три, три фраги вже зробив наш Type п'ять H, наша сердинка. І продовжує вона їхати вперед. Так, нос, ніс чухається, бо капець. Бо я забуваю дихати, організм хоче кисню, того чухається ніс. Так, їде, їде, наробивши чотири ка дамагу, зробивши три фраги, трошечки там заблокувавши дамагу від супротивників, наш жирненький продовжує свій рух. Як я і написав на картинці до цього відео, ну це дуже повільний <laughs> Колобанов. Просто, просто максимально повільний, бо ну не їде танчик швидко, що ж поробиш, не завезли до нього нічого такого швиденького, ні прискорювачів, прискорювачів тобі, ні якого-небудь союзника, який би тебе пхав. Але ж ти глянь, просто продовжуй рухатись, доки драбина там розбирається з ФВХою, наш жирненький просто без сумнівів лупить в гриля, а той ББшкою його не пробів, не пробів у відповідь. А треба було пробивати, чом би і ні, жирного не так то й важко пробити насправді, особливо якщо він не рухається. Просто треба знати і влучати тут ФВХ дає йому ББшкою без пробиття і йде в ангар. Ох, та що ж таке пішло? Прям ніс мій відчуває, що зараз буде просто епічний епос.
Епопічний епос, і грильок отримує зараз фугасом на сімсот вісімдесят чотири. Правда, нам по дупі накидала стервеха вже два рази, треба від неї ховатися і заодно вбити гриля. Отакий план, треба було їхати назад, чого ж ти не став? Так, розвернувся і дав грильку. О, підсмажив курочку, да? шість тисяч чотириста вже настріляв, чотири тисячі триста заблоковано і навіть на триста сорок вісім дав асисту, що іноді буває. Так, наші два героя, жирненький і два шість вісім дріб чотири, залишилися вдвох проти п'яти супротивників, два з яких арта, дві ес те і ота сама стервеха, яка вже зробила чотири фраги, накидала нам по сраці, а ондо вона виїхала дуже необачно, дуже хочеться її забрати, але вона скотина така дуже швиденька, оцю майже фулово прожета, треба їй обережно дати. Сімка дамагу, сімка дамагу, що це робиться? Поспадали траки, прожета просто б'є кумулями по обличчю нашого, нашого жирненького, і ледь йому вдалося відбити останній постріл з барабану. О, якби не три тисячі триста майже хпшок в нашого жирного, то він би вже давно відійшов ангара. Так, бере воїна. Бере воїна, їде та саме стервеха на ходу стріляє, отримує плюху прямо по обличчю, і башо, і ба нефіг бути імбовим таким, да? Т шістдесят два намагається закрутити жирненький, ромбує, викручує башту, останній шанс вижити є, восьмий фраг. Ні, ну ти бачиш, що робить жирний? Просто, просто як дивишся, як інколи на цих жирних гравці якось так викручуються, їм вдається настріляти багато, думаєш, чом би і собі такого не взяти. Але коли починаєш на ньому грати, розумієш, що да, ну нафіг. Ні, ну треба, треба бути трошечки схибленим, щоб на таких грати важких танках, бо ну занадто вони важкі, неповерткі, дуже складно на них грати. Але таке враження, що в нашій, у нашого, чи у нашій, ну сардінка вона, у нашої сардінки взагалі нема жодної проблеми. Вона нікуди не поспішає, просто їде, стріляє і дає профілактичний блайнд в кущики, бо там часто може бути ворожа арта. І ГВЕ сто, остання жертва нашого героя в цьому бою, просто має дочекатися, доки він доїде. А поки він суне до неї, я тобі знову покажу такий шикарний вид. І нагадаю, що ти маєш просто зобов'язаний сто відсотків поставити вподобайку цього, цьому відео, підтримати канал Юрко, бажано підпискою, ще класніше донатом, ну вже як можеш, так і підтримай, щоб побачити ще більше епічних роликів, класного українського контенту і кайфувати разом з нашою спільнотою.
Так, не можу я на це довго дивитися. <laughs> Давай хоч другу включимо, хоча навіть на другій швидкості це реально довго. Дуже довго їде він. Ну, а що робити? Що робити? Такий танк, така гра, ну нічого. Нічого, нічого, вже трошечки йому залишилось. Ось, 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 майже, майже. Зараз, зараз, почекай. <laughs> Через півгодинки, да, мав бути тут такий напис. Доїхав він таки до арти, вона може йому неприємно влупити, але поспішає, бо жирненький навіть не доїхав. Тут можна хоч на таран, да? Їде, їде, тидиш, сто двадцять сім, ні, маловато тарана, бо не було розгону, та й коли в тебе всього двадцять там максималка чи скільки, то важко, важко щось зробити. Але це вже перемога, і ми дивимося епічні результати цього бою. Ось вони такі, це майстер Касталом, дрібні медальки, а епічний Колобанов. Медаль пула за десять фрагів, медаль паскучі, сталева стіна, спартанець, бо він наваляв, коли в нього було лише триста хп, основний калібр і, звісно, звісно, воїн. Отако він настріляв. Дуже-дуже круто, десять фрагів зробив, дев'ять з лишнім тисяч дамагу настріляв, заблокував п'ятірочку і ще на триста сорок вісім дам асисту. Навіть в плюс вийшов з премаккаунтом. І що можна сказати, Сардінка он копіум відіграла чудовий, просто кайфовий бій, мені сподобалось. Маю надію, що ти також вже вліпив вподобайку, підписався і будеш приходити на вечірні стрімчики на канал Юрко. А я заряджаю тебе на позитив і гарний настрій. Хай тобі щастить і до зустрічі. Бувай!